Вітаю, ви дивитесь програму «Слово депутата», програму про депутатську діяльність і законодавчі ініціативи. У нашій студії народний депутат України Михайло Хміль. Вітаю вас, пане Михайле, у нашій студії. Почнемо з того, що ви
Доброго дня.
народний депутат, який перший обраний до парламенту. Отже, які ваші враження від засідань, взагалі від депутатської роботи?
Ну, ви знаєте, поки що, напевно, дуже мало часу пройшло для того, щоб коментувати свої там враження від того, як працює ця Верховна Рада, наскільки можна вважати, що вона буде продуктивно працювати. І враження, якщо чесно, двоякі. З одного боку, хочеться реалізувати ті законодавчі ініціативи, з якими йшла об'єднана опозиція «Батьківщина» в парламент. Я нагадаю, що ми декларували, що ми йдемо, маємо готових 80 законопроєктів в абсолютно різних сферах нашого життя. А з другого боку, ми розуміємо, що з тим, що ми стикаємося, і ті правила, які починає диктувати, на жаль, більшість в Верховній Раді в складі партії регіонів і комуністів, ми розуміємо, що змушені будемо застосовувати не тільки парламентські методи боротьби для того, щоб провести ті законопроекти, які потрібно, ми вважаємо нам, а треба буде користуватися і не зовсім парламентськими методами боротьби, використовуючи і блокування трибуни, і інші непарламентські методи боротьби.
Ви вже прийняли присягу у Верховній Раді. Які ваші враження?
Ну, звичайно, що це урочистий момент прийняття присяги, присягати на вірність народу України. Скажу, що об'єднана опозиція «Батьківщина» продемонструвала в день прийняття присяги таку єдність з нашими політичними лідерами, які, на жаль, на даний момент є ув'язненими. Ми прийшли в чорних сведрах для того, щоб зайвий раз продемонструвати всьому суспільству, а так само і міжнародним засобам масової інформації, які однозначно були присутні в будинку парламенту саме в урочистий день відкриття і початку роботи нової Верховної Ради, привернути увагу до того, що в Україні, на жаль, мають місце такі ганебні речі, як політичні репресії і факт наявності наших політичних лідерів за ґратами. Ми якраз це продемонстрували в день прийняття присяги.
Ви десь вже згадували програму об'єднаної опозиції, з якою ви конкретно програмою йшли на вибори і чи зможете ви її реалізувати?
Я кажу, що об'єднана опозиція декларувала 80 законопроєктів, які ми маємо готові, і ми поступово будемо їх вносити в парламент. Я зараз кажу, що першочерговими, які ми будемо вносити, це питання про скасування пенсійної реформи, це питання про відміну мовного закону, який був прийнятий минулого року, це питання про створення антикорупційного бюро. Також зараз ведуться перемовини про внесення законопроекту про процедуру імпічменту і ряд інших. Також на черзі, я думаю, що спочатку вже наступного року ми будемо вносити законопроект про декриміналізацію статей, згідно яких і Юлія Володимирівна Тимошенко, і Юрій Луценко перебувають за ґратами.
Дякую за цю відповідь. Опозиція надалі наполягає на тому, аби персонально голосували народні депутати. Проте не всі цього дотримуються. Яка загалом ваша позиція? І, загалом, як ви прокоментуєте це явище?
Ну, я хочу сказати, що це одне з найбільш ганебних явищ, напевне, в українському парламентаризмі, коли ми бачимо, що голосування відбувається не тільки там за сусіда, коли деякі з депутатів вихваляються тим, що от він за попереднє скликання навчився голосувати за вісьмох своїх колег, які сидять поряд з ним на депутатських місцях.
Колег.
Ми підготували законопроект про персональне голосування, і більше того, ми хочемо запровадити введення кримінальної відповідальності за голосування чужою карткою. Картка народного депутата – це є власність народного депутата. Більше того, якщо взяти, скажімо, функціональні обов'язки там і депутата, тобто він має не тільки працювати там в комітеті, в певному комітеті Верховної Ради, готувати законопроекти, він має так само персонально голосувати. Це є прописано в Конституції України. І якщо хтось цим буде нехтувати, опозиція буде наполягати на і застосовувати будь-які методи боротьби для того, щоб викорінити це ганебне явище в українському парламентаризмі і щоб було голосування тільки персональне.
Ми будемо сподіватися. Зараз маємо новий уряд, можна сказати, старий новий уряд. Проте більше мене цікавить, власне, бюджет, який ухвалили депутати попереднього шостого скликання. Цей бюджет вже називають бюджетом виживання. Чи будете ви його переглядати, депутати сьомого скликання, і чи зможе стати цей бюджет соціальним, а не бюджетом виживання?
<clears throat> Ви знаєте, мені б дуже хотілося, щоб бюджет став там соціальним, можливо, навіть бюджетом розвитку, але з огляду на те, як приймався бюджет попереднім складом нашого парламенту, буквально там в 10 хвилин, без будь-якого обговорення, бюджет, я переконаний, складений нефахово. Більше того, якщо проаналізувати дефіцит бюджету, який складає майже 50 мільярдів гривень, в мене як, скажімо, пересічного мешканця, як звичайного громадянина, постає питання. Якщо я маю умовно 100 гривень, як я можу планувати витрати в розмірі 150 гривень? Але, на жаль, уряд прийняв бюджет, де дефіцит складає 50 мільярдів гривень. І я не бачу і не розумію, де зараз уряд буде брати, чи це новий уряд, чи це новий старий уряд. Хоча склад цього уряду демонструє відсутність системного бачення будь-яких реформ в Україні. Це уряд, який буде не продукувати якусь реформу, а уряд, який має просто збалансувати те, що є. А персональний склад уряду я прокоментував би, що це просто данина двом олігархічним кланам, а більша частина уряду – це є персонально віддані люди старшому сину нашого президента і не більше. Я не можу коментувати фаховість цього уряду. Зокрема, мені найближче, скажімо, питання соціальної політики і сам факт призначення на посаду міністра соціальної політики Королевської. Я її ніколи не бачив і її, скажімо, ініціатив в галузі соціальної політики, і я не можу її, скажімо, давати якісь коментарі як фаховій людині, яка розуміється, знається в соціальній політиці. Більше того, я би прокоментував, що <clears throat> люди, які апріорі є багаті, вони не можуть розуміти сутності, скажімо, людини, яка отримує там допомогу по безробіттю чи отримує
Ну, якісь пенсії, якщо про інвалідів говорити, так.
якісь мінімальні пенсії, мінімальні виплати інвалідів, для інвалідів і так далі.
Чи мінімальні зарплати.
Тобто ті люди рахують не від суми, яку отримує, скажімо, соціально незахищена людина, а від загальної суми витрат, які йдуть по тій статті. Тобто це там, скажімо, умовно не 700 чи 800 гривень, а, скажімо, там це 50 мільйонів, які йдуть на ту статтю. Це апріорі неправильне підхід до формування, скажімо, уряду і в даному випадку стосовно пані Королевської.
Зрозуміла ваша позиція. Відбувся розподіл комітетів Верховної Ради, де ви зараз працюєте і, власне, які питання для вас зараз є першочерговими.
Ну, ще в період своєї передвиборчої кампанії я декларував, що в разі проходження я зосереджу свою роботу в комітеті, чи не найскладнішому комітеті Верховної Ради з питань соціальної політики і праці. Так і сталося. Я працюю в цьому комітеті і буду займатися питаннями регулювання трудових відносин і зайнятості населення. Є певні напрацювання. Зокрема, мною буде подано в січні місяці зміни до закону України про зайнятість населення, ну, ряд інших.
Завершується 2012 рік. Який він був для вас? Ну, враховуючи, що ви стали народним депутатом, я думаю, успішним.
Ну, <clears throat> я зрозумів. З одного боку, так, в моєму житті там відбулася певна кардинальна зміна, тобто але я в першу чергу оцінюю, що в 2012 році я отримав великий ступінь довіри наших співгромадян, мешканців Сихівського, Личаківського району, міста Винник, і я тепер зобов'язаний їх виправдати їхні сподівання, і тому це велика відповідальність, і я хочу і докладу максимум зусиль, щоб це зробити.
Сподівання, так.
А окрім того, в переддень, скажімо, Нового року, Різдва Христового, я хочу всіх наших співгромадян привітати з наступаючим Новим роком, привітати з Різдвом Христовим. І, знаєте, в нас зараз війшло в традицію десь аналізувати, що різні календарі, і от там от за китайським календарем це буде такий-то рік, за іншим це такий-то рік. Я хочу звернутися до наших громадян, що ми жили не за календарями інших народів, де там, а щоб ми жили тільки за християнським календарем і дотримувалися християнських традицій і правил. З Різдвом Христовим.
До речі, де святкуватимете Різдво? В Україні?
В Україні, вдома.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую за участь в нашій програмі. Всього вам найкращого, плідних законопроєктів. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Слово депутата». У нашій студії був народний депутат України Михайло Хміль. До побачення, веселого Нового року і Різдва.